Від Марка Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь, коли хто хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме на себе хрест свій, та йде слідом за мною. Бо хто хоче спасти свою душу, то її погубить, а хто погубить свою душу мене ради, та Євангеліє, то її спасе. Яка бо користь людині здобути світ увесь і занапастити свою душу, що бо людина може дати взамін за власну душу? Хто же буде соромитися мене й моїх слів перед цим родом перелюбним та грішним, того буде соромитися Син чоловічий, коли прийде у славі Отця свого зі святими ангелами. І сказав їм: істинно кажу вам, є деякі зотут присутні, що не зазнають смерти, аж поки не побачать Царства Божого, що прийде у могутності.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Тобі. Коли хто хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме на себе хрест свій та йде слідом за мною. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Як бачимо сьогодні на тетраподі, цей, цей столик, що перед нами, лежить розп'яття Ісуса Христа, лежить хрест Христовий, символ Божої любові до нас, тому що саме діло спасіння довершилося на хресті. Як ми знаємо, що у Старому Завіті гріхопадіння почалося з дерева, і спасіння також завершилося на дереві. Христос виявив свою любов. Христос подарував своє життя за нас, щоб ми мали життя вічне. Терпіння, взяти свій хрест і йти за Христом. Що це означає в нашому житті? Кожен з нас має певні труднощі, певні проблеми, певні терпіння. І деколи ми зустрічаємо їх з незадоволенням, з наріканням, з претензіями, за що, для чого, чому саме я, а чому не інший, чому саме зі мною.
І так ми це терпіння, можна сказати, не приймаємо. Як бачимо, коли ми підводимо свій погляд від землі до небес, то ми бачимо, що Ісус Христос на розп'ятті є прибитий хрестами і прибитий цвяхами. Він терпів за нас. І саме Він не втікав від свого хреста, але Він прийняв Його. Він прийняв Його, йому було дуже тяжко, бо якщо ми пам'ятаємо, у Оливному городі, коли Він молився, Він кривавим потом обливався і казав: Господи, якщо можеш, віддали від мене цю чашу, але нехай буде воля Твоя, а не моя. Так само і ми, наших терпінням, Господи, якщо можеш, віддали цю чашу від мене, але нехай буде воля Твоя. Якщо Ти хочеш, якщо Ти це допустив, а я Тебе люблю, то я і вірю, що Ти допоможеш мені це перенести. Я довіряю це Тобі. Допоможи мені, Господи. Каже апостол Павло, що Бог не накладає більше, ніж людина може перенести. Ми переносимо, коли ми є з Богом. Ми переносимо, коли ми не втікаємо від тої проблеми в алкоголь, наркотики, чи йдемо до ворожки, чи ще щось робимо, але коли ми з тою проблемою приходимо до Господа. Війна. Читаючи Старий Завіт, особливо псалми, ти бачиш, як псалмопівці сварилися. Вони приходили до Бога і казали: Господи, щоб нашим ворогам хребти потріскали, щоб їх було стерто з лиця землі. Я як перший раз читав, то мені мороз по шкірі біг, бо я не міг зрозуміти, як так в Святому Письмі можуть бути такі слова. Але тепер ти їх розумієш. Вони мали війну, вони мали велику проблему, вони не втікли від цього. Але вони прийшли з тим, що на серці, до свого Батька Небесного, з тим болем, з тим терпінням, сльозами. І вони своє нутро вилили Богові, віддали те, що було на серці. Вони не сказали там ще комусь, там не накляли чи ще щось, але вони прийшли до свого батька і себе просто, можна сказати, віддали свою проблему йому. І коли вони себе розгрузили, з того свого світу вийшли, вони тоді побачили світло, яке дав їм Господь, куди йти і що робити. І це також приклад для нас, що ми повинні прибігати до Господа, що ми не повинні нарікати, бо тільки наріканням ми ще гірше собі робимо. Із два тижні тому був в реанімації, і чоловік молодий, десь сорок років, потрапив в аварію. Каже: отче, я їхав машиною, в мене в'їхала машина, яка мчалася на швидкості більше, як сто, каже, майлів за годину. Каже, в мене двадцять шість переломів. Каже, Я, каже, не нарікаю. Каже, я дякую Богові за те, що я лишився живим. Я дякую Богові, каже, і не відрікаюся від Нього. Каже, будь ласка, прочитайте мені книгу Йова. Бо саме ми знаємо, що книга Йова, де Йов, Господь забирає, можна сказати, все від нього і залишає його самого, щоб перевірити його віру, чи він почне нарікати, чи він зречеться його. Однак Йов цього не зробив. Навпаки, він дякує Богові за все, і Бог в кінці повернув йому усе сторицею. Також є одна така історія, що один чоловік постійно ходив і нарікав на своє життя. А чому сусід краще живе, а то їздить на кращій машині, а та жінка має кращу шубу, ніж моя, і постійно все порівнював, порівнював і постійно нарікав, ніхто не міг йому вгодити. І він рознервувався і каже: Боже, каже, скільки я ще то буду терпіти, чому це є така несправедливість, чому це все стається зі мною? Ось йому сниться сон, що він знаходиться в одній печері великій, і ця печера вкрита різними різноманітними хрестами. О, дивись, які гарні хрести, з діамантами хрест, прикрашений. Ну, напевно, я візьму цей хрест собі, це найкращий хрест, який тут є. Взяв він цей хрест, пройшов пару метрів і впав під ним. Не може нести бідачисько, бо тяжкий, не дає ради. А цей хрест – це був хрест короля. Потім дивиться, золотий хрест, теж непоганий, знову таки попробував, не йде, не може донести, знову впав. І так почав перебирати всі хрести, і в кожному хресті він щось знаходив, що то не його, заважає йому. Ось побачив в кутку старенький хрест, такий дерев'яний, протертий, взяв його на плечі, пройшов пару метрів, каже: ото мій хрест. І чує голос: так, це є твій хрест. Отож, не втікаймо від наших хрестів, від наших терпінь, а завжди пам'ятаймо, що кожен хрест, якщо ми його приймаємо, це є благословення Боже. Бо Бог через терпіння, якщо ми приймаємо, не нарікаємо, дякуємо, робить благословення для нашого життя. Будьмо з Богом, ніколи не опускаємо руки, прибігаємо до Нього у молитві, прибігаємо до сповіді, до причастя. Маємо нагоду, біжімо до церкви, в будний день, йдемо попри церкву серед дня, спішимо на роботу, зупинилися, помолилися. Господи, дякую Тобі за все, Господи, благослови, Господи, допоможи. Коротенькими словами, але щиро, а ця молитва проб'є небо. Отож, не зневіряймося, не опускаймо руки, а будьмо з Богом і пам'ятаймо, що ворота до раю є відкриті. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.